Вночі росіяни нанесли удар по об'єкту енергетичної інфраструктури Кривого Рогу. У мікрорайоні Інгулець було припинено постачання електроенергії, виникли проблеми з водопостачанням. За цю ніч у Миколаївській області було збито дванадцять дронів «Камікадзе». Про це повідомляє оперативне командування «Південь». одинадцять дронів силами П П О, один силами Нацгвардії. Росіяни обстріляли і Енергодар, місто частково без світла і води. За даними місцевої влади, окупанти атакували промислові зони, а потім і саме місто. Є повідомлення про пошкодження однієї з підстанцій, а також будівлі міськради. Про постраждалих даних немає. У Німеччині озвучили терміни постачання обіцяної допомоги Зе Се У. За інформацією міністра оборони країни-партнера, до кінця року Україна отримає броньовані машини, танки-мостоукладачі, додаткові гаубиці, ер зе ес ве та антидронні системи. Відомо, що до зимового пакету можуть увійти ще й генератори. С Ш А, Великобританія та Франція скликають закрите засідання О О Н через постачання Іраном зброї до Росії. Про це повідомляє Reuters. Під час зібрання обговорюватимуть резолюцію два два три один Радбезу, яка містить обмеження на постачання ракет та пов'язаних з ними технологій. Відповідна заборона діятиме до жовтня дві тисячі двадцять третього року та може охоплювати продаж і закупівлю передових військових систем, зокрема таких як безпілотники. Українців закликали бути готовими до відключення електроенергії, водопостачання та опалення. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко та нагадав про необхідність економії енергоресурсів з сімнадцятої до двадцять третьої години.